Все виглядає так, ніби умови аукціону спеціально були виписані під свого заздалегідь визначеного переможця, який не буде переказувати у столичний бюджет збиткові для себе платежі, а після капітального ремонту ринку банально без конкурсу його приватизує. І згідно закону це дійсно можна зробити, адже якщо протягом трьох років орендар виконає невід'ємні поліпшення майна на суму не менше двадцяти п'яти відсотків його вартості, то він отримає право його викупити за ціною оцінки. Якщо взятися за калькулятор, то швидко можна порахувати. Балансова вартість першого поверху та підвалу житнього ринку згідно з супровідними документами до аукціону двісті п'ятдесят мільйонів гривень, а їх повноцінна реконструкція за оцінкою Журжія обійдеться у понад триста мільйонів гривень. Тобто після того, як майбутній орендар вкладе у капітальний ремонт перші шістдесят два мільйони, у нього з'явилася би можливість викупити будівлю.